Гучний скандал батьків Дунаєвецької загальноосвітньої третьої школи з головою адміністрації району дав свої результати. Вже наступного дня роботи по заміні санітарних вузлів розпочались. Труби вийшли з ладу далеко не один рік тому, запевняють спеціалісти.
Скільки років назад ці труби вийшли з ладу?
Давно вже.
І вони ж були там, вони ж були там не состиковані.
Як воно зогнило вже. Ні, вони вже розповзлися.
Воно ж було не состиковано так, як треба. Воно текло зовсім не туди, куди треба.
Представники організації «За конкретні справи» не менше батьків обурені ситуацією, яка склалась навколо шкільних санвузлів. Сьогодні у Дунаєвецькому районі далеко не в одному навчальному закладі проводяться ремонтні роботи.
Ми дуже сподіваємося, що цій школі не буде перешкод від місцевої влади стосовно проведення і поліпшення ремонтних робіт, які проводяться тут. І не прийдеться батькам збиратися, мітингувати і захищати те, що їм належить, захищати їх право на покращені умови, де є можливість нашої організації допомогти саме їхнім дітям.
На зустрічі з батьками пан Бернашевський декілька раз натякнув, що конкретні справи у навчальних закладах – це зовсім не допомога, а політичний піар.
Ви хочете зробити тут якийсь піар, кіно якесь, чи що? Що ви хочете робити? Це невідомо поки, для чого роблять. Я наголошую, невідомо, чи це буде дякую, чи це буде не дякую.
Ну, а що це може бути, поясніть?
Я не знаю.
Чи можна розцінювати дії представників організації «За конкретні справи» як політичний піар, а іншими словами підкуп, поцікавились у заступника голови правління Антикорупційного бюро України у Хмельницькій області.
Якщо трактувати підкуп виборця відповідно до чинного законодавства, то якраз наразі надання благодійної допомоги через благодійний фонд, громадську організацію не є підкупом виборця. Люди звертаються за наданням допомоги, і ця допомога надається не задля політичного піару. Як доказ цього, ця діяльність на протязі тривалого часу.
Діяльність Хмельницька обласна організація «За конкретні справи» розпочала ще у 2012-му. За цей час у Дунаєвецькому районі і не лише в ньому було зроблено чимало. І нарікань на те, що покращуються умови навчання, лікування, життя людей не було. Тож зупинятися на зробленому вони не збираються. І попри те, що це не влаштовує деяких чиновників, працюватимуть і надалі.
Наша команда «За конкретні справи» продовжує працювати для жителів Дунаєвецького району. Сьогодні розпочато ремонтні роботи в загальноосвітній школі номер 4. Тут навчається велика кількість дітей, і саме для цих дітей, для нашого майбутнього будуть створені належні умови, які дійсно будуть по європейських стандартах.
Сьогодні ремонтні роботи у навчальних закладах продовжуються, і вже за декілька тижнів школярі зможуть користуватися санвузлами належного стану. Аби жодних перепон на шляху конкретних справ не було, за цим слідкуватимуть як батьки, так і представники організації. Адже діти варті того, аби отримувати освіту у гідних умовах. А Україна достойна такої влади, до якої достукатись можна не лише через мітинги та пресу.